Схоже, ютуб канал, який існував, зокрема, завдяки грантам, накручував перегляди. Останній капіталіст підмітив цікаву деталь, що на каналі ебаут неорганічна статистика взаємодії користувачів. Тобто лайки, дизлайки, коментарі відносно набраних переглядів не співставні. двісті чотирнадцять тисяч переглядів, тисяча чотириста вподобайок та дев'яносто один коментар. Для вашого розуміння, це статистика нормальна для відео, яке набрало, ну нехай десять-п'ятнадцять тисяч переглядів. Наприклад, на каналі Маніфест відео, яке набрало чотирнадцять тисяч переглядів, сумарно має тисячу шістсот лайків і дизлайків. І такі показники в них буквально на більшості відео. Є, звісно ж, поодинокі випадки, коли вони не накручували перегляди. І статистику з натяжкою, але можна назвати органічною. І потрібно розуміти, коли я говорю накручування переглядів, я не маю на увазі якісь нелегальні способи, як це розганяють у Твіттері, мовляв, вони використовували якісь російські сервіси по накрутці переглядів. Аж ніяк ні. Сьогодні доступний Google AdSense, де за гроші можна себе промоутити. Це та реклама, яку ви, до речі, бачите на початку, під час відео і наприкінці. Будь-який ютубер вам скаже, що це дуже нездорова штука для каналу, коли основний донор переглядів – це реклама від Google. Проблема в тому, що такий підхід неефективний і досить часто просто знищує канали. Просто для вашого розуміння, навіть у випусках, де були популярні медійні люди по типу Стерненка, теж мають жахливу статистику. Ебаут вже відповіли, що підтримка грантів була лише у першому сезоні, де вони піднімали соціально важливі теми. І на цих відео також неорганічна статистика. Наприклад, ось двісті тисяч переглядів, їм дві з половиною тисяч вподобайок. Таке враження, що вони просто весь час створювали видимість популярності проєкту, щоб отримувати фінансування і, зокрема, щоб продавати ту саму рекламу. Інакше я не можу пояснити, як в них до сих пір такі великі перегляди і така мала взаємодія користувачів під відео. Хочемо порекомендувати перший на українському ютубі канал про гаджети. На каналі Огляд U A огляди на новинки виходять кожного дня. Подобається, що на каналі виходять огляди на техніку різного цінового сегменту. Я, до речі, завдяки Огляд U A придбав смартфон, тому що купівля гаджету для мене це цілий ритуал, я дивлюся огляди, а тут їх найбільше в українському ютубі. Тому посилання на канал я залишу в описі, раджу скористатися. Повертаючись до теми грантів, була ще одна суперечка. Лузан поділився своєю думкою, що, м'яко кажучи, не розуміє, як так сталося, що незалежні ЗМІ були не готові до того, що рано чи пізно грантова підтримка припиниться.
Я, ну, sorry, що я цікавлюсь такими питаннями, а просто дуже сильно цікаво. А як так, що от вас фінансували ху тучу років, а тут гранти припинились і все пішло, ви за ці роки ніяк не думали зробити вигідну комерційну модель вашого бізнесу, ну, медійного. Як так? Тупо всі позакривались медіа, кажуть, скиньте грошей, бо ми не можемо існувати. Так а треба, може, було щось робити до цього. А інше питання, що дивує, да? Що, типу, ну, у когось самостійного бажання зробити незалежне СМІ, яке буде висвітлювати важливі питання, не було. Треба було тільки, щоб бабки е, Госдепа. Бабки Госдепа, щоб були, да?
В соціальних мережах вже встигли гостро відреагувати на ці слова. Я ж хочу поділитися своєю думкою. Лузан, як ніхто, має розуміти, що таке будувати бізнес-модель медійного продукту. Тому що леви на джипі на початку рекламували всякий мусор по типу гембли і Aviasales, ноги якого взагалі ростуть з Росії. На сьогоднішній день леви на джипі – це дійсно успішний комерційний проєкт, в них трапляються хороші рекламодавці. Але робити незалежне, комерційно успішне ЗМІ і розважальний ютуб проєкт – це, як би так би сказати, абсолютно різні речі. І діапазон пропозицій різний. Наведу приклад. Маніфест неодноразово пропонували і досі пропонують рекламу гемблінгу. Прямо кажуть, гроші не питання, давайте співпрацювати. Погодитися на таке, очевидно, я не можу, тому що не хочу рекламувати речі, які можуть вам зашкодити і які б я ніколи не порекомендував своїм друзям.
В мене не буде реклами цього лайна, бо я вважаю це лайном.
Натомість розважальні канали не відмовляють собі у задоволенні нафармити грошей, відбілюючи сумнівні послуги, тому що якогось демеджу по репутації в підсумку не буде. Реальність така, що в наші ЗМІ зазвичай вливали гроші олігархи або Росія, тому ЗМІ, які будуються на грантах, не найбільша проблема, і зловтішатися з цього не потрібно. Просто реальність така, що проєкти, які були на грантах, доведеться провести оптимізацію витрат, скорочувати команду, зменшити апетит і працювати на ринку реклами ще активніше. І активніше залучати цільову аудиторію до меценатства. Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га нарешті вийшло в публічний простір і прокоментувало ситуацію, яка сталася навколо обкладинки та штучного інтелекту. Нагадаю, що тиждень тому А-ба-ба-га-ла-ма-га представили антологію англійських готичних оповідань, обкладинка якої була створена за допомогою штучного інтелекту, а референс використаний з іншої картинки, яка теж була згенерована. У публікації багато тексту, але якщо коротко, то видавництво пояснило, що в подальшому не планується активна практика використання штучного інтелекту. І як було раніше, перевага надаватиметься співпраці з художниками. Проте компанія підкреслює, що вони повністю задоволені створеною обкладинкою і не розуміють бурхливого обурення користувачів. Я особисто робив опитування серед своїх друзів і знайомих з абсолютно різних бульбашок, і ні в кого не виникло ніякої проблеми з тим, щоб придбати книжку, де обкладинка згенерована штучним інтелектом, аби це виглядало тільки нормально.
До речі, свою думку стосовно цієї ситуації можете написати у коментарях. І як вишенька на торті підтвердили мої здогадки, що продажі не тільки не впали, а збільшилися майже удвічі на фоні срачу зі штучним інтелектом. Твіттерська аудиторія хотіла закенселити чи не найвідоміше видавництво в Україні, а виявилося, що зробили безкоштовну рекламу.
Як несподівано.
Дякую, так би мовити, нашим грантам. Зараз їх імена ви бачите на екрані. Якщо у вас є можливість, обов'язково долучайтеся. Це небагато, тридцять п'ять гривень, а нам мотивація і до того ж ресурси до зростання. А на цьому все. Дивіться український Ютуб. До зустрічі!